Неділя мироносець. Христос воскрес із мертвої смертю смерть подолав. і Тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвої смертю смерть подолав. І тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвої смертю смерть подолав. І тим, що в гробах життя дарував. Діянь святих апостолів читання в тих днях. Коли учнів ставало дедалі більше, щенилося нарікання геленістів на євреїв, що удів їхніх в щоденній службі. Тоді дванадцять прикликали громаду учнів і сказали Не личить вам лишати Слово Боже, і престолах служити. Виберіть собі отже з поміж вас, брати сімох мужів, доброї слави. Повних духа та мудрости, і ми їх поставимо для цієї служби. Ми ж будемо пильно пробувати у молитві і служинні слова. Вподобалося це слово всій громаді, і вибрали Стефана, мужа, повного віри і Святого Духа, Филипа, Прохора, Ніканора, Тимона, Пармена та Миколая. Розоліта з Антіхохії, і поставили їх перед апостолами, і помолившись, поклали на них руки, І росло слово Боже, та множилося число учнів у Єрусалимі вельми, і велика сила священників корилася в вірі. Коментар ми ж будемо пильно перебувати в молитві. І служінні слова. Дорогі мої, ми спостерігаємо непросту картину з життя перших християн, коли зростає їхня кількість, починаються замішання, бо стає складніше припильнувати усі служіння і одночасно не занедбати проповідування Євангелії і молитви. Саме тому апостоли. Обирають дияконів, мужів доброї слави, які мають пильнувати служіння ближнім. Цей уривок нам вказує наскільки важливо молитися і віддавати славу Богові, величати та проповідувати, щоб навіть через такі благородні служіння, як допомога бідним, вдовам і хворим. Не можна занедбувати молитви, це для нас великий знак, що без глибоких стосунків з Богом ми не можемо служити ближньому. Від марка святого Євангелія Читання. В той час Йосиф з Арметеї, поважний радник, що й сам очікував Царства Божого. Прибув і сміливо ще до Пилата, попросив тіло Ісуса. Пилат здивувався, що вже умер, і, прикликавши сотника, спитав його, чи вже помер, довідавшись від сотника, що так, Він видав Йосифові тіло. Тоді Йосиф, купивши полотно, зняв його, обгорнув полотном, і поклав у гробі, що був висічений у скелі. Потім прикотив камінь до входу до гробу. Марія ж Магдалина, Марія мати Йосифа дивилися, де його поклали. Як же минула субота, Марія Магдалина, Марія мати Якова та Соломія купили пахощів, щоб іти та намастити його. Рано вранці, першого дня тижня, прийшли вони до гробу, як сходило сонце, і говорили між собою хто нам відкотить камінь від ходу до гробу. Але глянувши, побачили, що камінь був відвалений, бо був дуже великий. Увійшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, одягнений в білу одежу. І злякались. Він до них промовив: не бійтеся, ви шукаєте Ісуса Назарянина Розп'ятого. Він воскрес, Його нема тут. Ось місце, де Його були поклали, та йдіть, скажіть Його учням та Петрові, що Він випередить вас у Галилеї, там Його побачите, як він сказав вам. І вони, вийшовши, побігли геть від гробу, бо страх і трепет огорнув їх, і нікому нічого не казали, бо боялися. Коментар. Купили пахощів, щоб іти намастити його. Дорогі мої, уявімо собі той час, коли Христа арештували. Били, насміхалися з нього, коли він переносив усі бачування, ішов хресною дорогою, падаючи, знемагаючи від болю та спраги, коли його розп'яли і він помер на хресті. Жінкам і апостолам, як людям, було нелегко пережити це. Кожен з них не був до кінця готовий до такого перебігу подій, тому робив, що міг і поводився так, як міг. Жінки не могли віддати останньої шани Ісусові Христові, бо заходила субота, а в суботу не можна було працювати. Тому вони йдуть до гробу рано вранці наступного дня після суботи, тобто, в неділю, аби вшанувати Його, намастити його миром. Приклад цих жінок вчить нас, що для християнина. Важливо придивлятися до потреб інших, прислухатися до того, як Бог хоче через нас простягнути до когось руку допомоги, про кого подбати, кому ділити свою увагу, зусилля, старання, час, уміти побачити потребу іншого. Чого Бог, без сумніву, завжди очікує від нас. Уміємо, як і ті жінки, рано вранці, тобто за першої ж можливості побачити того, хто нас потребує і не вагаючись допомагати. Сьогоднішня івангельська розповідь говорить нам. Про Воскресіння, але вона починається сумним описом поховання розп'ятого Ісуса. Де, коли ми хочемо у нашій вірі черпати тільки радість, успіх, чудесну Божу поміч і Сину, тому потрохи віддаляємося від сприйняття і нашої реальності такої, якою вона є, і зрештою. Віддаляємося від самого Євангелія. Спробуймо в молитві, в роздумах затриматися з Йосифом Ремедейським, з жінками, які безсило дивляться, де поклали мертве тіло їх вчителя. В цьому оривку багато любові ці люди люблять Христа. Вони з ним до кінця. Можливо, у твоєму житті теж є моменти сумні, безвигідні, болючі чи безнадійні. Проте завжди є хтось, хто з нами попри все. Це не завжди ті, на кого ми особливо розраховували. Але так важливо помічати не тільки кривди і нещастя, а й любов. Співчуття, допомогу, яку ми отримуємо, коли наші справи йдуть не найкращим чином. Троє шинок рано вранці поспішають, щоб намастити тіло Ісуса згідно звідчаєм, це виконання припису вже не є обов'язковим. Як знаємо, напередодні зради Юда. Одна жінка зробила це наперед, як це засвідчив сам Ісус, Марія Магдалина, що вилила дорогоцінне миру Йому, а Він сказав вчинила це на мій похорон. Коли ми любимо, дорогі мої, то наше серце стає щедрим і великодушним. Воно спонукає нас в надлишку дарувати себе і своє служіння тому. Кого любимо і з великою радістю і покорою. Любов не буває ні скупою, ані лінивою, але це не означає, що сповнити її наміри легко. Спробуй уявити себе у цій подорожі разом з цими жінками. Вони теж не знають, чи вдасться їм здійснити свій намір. Через величезний камінь, що закриває гріб. А що є твоїм каменем перешкодою для того, щоб чинити по любові у відношенні до інших та до Бога? Спробуйте написати про це в коментарях. Дорогі мої, оці ваші коментарі, вони допомагають вам, вони наближають вас до Бога. Дозволяють вам пізнати правду про себе. То що є тим каменем перешкодою для того, щоб чинити по любові у відношенні до інших та до Бога? Часто люди, які вміють любити, стаються трохи нерозумними, наївними, диваками для цього світу. З них часто сміються передбачливі прагматики, так так звані реалісти. Очевидно, жінки, що поспішали до гробу, закритого великого і каменюкою вранці не виглядали надто послідовними та розсудливими, проте завдяки їх спонтанному рішенню сповнити звичай. Віддати останню шану, яка ви у їх любові, були винагороджені великою радісню дістю чудової новини Воскресіння. Господи, відкрий моє серце на довір'я до Тебе воскресло в тих його закутках, де прихована безнадія, біль втрати та розчарування. Навчи мене бачити силу Воскресіння там, де цього найбільше потребую. Хто ці шинки? Марія Магдалина вже відома? Це та Марія, яку Господь зцілив від біснування, вигнавши неї сім бісів. Марія Йосифа і Марія Якова за тлумаченням святи одні вона й та ж сама особа. Соломія була жінкою Заведевою і матір'ю апостолів Якова та Івана. Яка різниця між цими жінками і Євою? Вони з любові поспішають бути покірними і мертвому Господу в той час, як Єва не хотіла бути покірною і живому. Вони покірні на Голгофті, на місці злочину, крові і люті, а Єва не слухняна в раю. І дуже рано перший день тижня приходять до групу на світанку. Всі євангелисти сходяться в тому, що цей перший день тижня або седмиці є день воскресіння Господнього, тобто день наступний за суботою, як чітко і каже Євангелист Марко, після суботи і минулої суботи. Нарешті всі сходяться в тому, що цього дня жінки відвідали гріб Господній дуже рано і говорять між собою, хто відвалить нам камінь від дверей гробу. Так розмовляли між собою жінки-мироносиці, піднімаючись на Голгофту і не очікуючи ніяких несподіванок. Слабкі жіночі руки не мали достатньо сили, щоби відвалити важкий камінь від гробу, бо був дуже великий, бідні шинки. Вони й не здогадувалися, що справа, для якої вони зранді з такою ревністю так поспішали до гробу, вже була зроблена, ще під час земного життя Господа. У Витанії. У дома Симона, прокаженого під час вечері якась жінка вилила дорогоцінне миро на голову Христа. Тоді всевидючий Господь говорить про цю жінку, бо виливши ще миру, оце на тіло моє, вона приготувала мене до поховання. Матея 26.12. Він ясно передбачив, що тіло його по смерті не сподобається іншого помазання миром. Ви запитаєте, чому ж проведіння дозволило, щоб ці благочестиві жінки були так гірко розчаровані, щоб, купивши дорогоцінне миро і страхом прийшовши після темної, безсонної ночі до гробу, вони не здійснили цього вчинку любові, для якого стільки пожертвували. Але хіба провідіння не винагордило їх працю незрівнянно багатшим, давши їм замість мертвого тіла живого Господа, і глянувши, побачили, що камінь відвалений, бо був дуже великий. І війшовши до гробу, побачили юнака, що праворуч сидів, і був одягнений у білий одяг і шахнулися. Дійшовши зі своїм народом до Червоного моря, Мойсей опинився в скруті, як прокласти шлях там, де немає шляху. І коли він став голосити до Господа, Червоне море розступилося на дві сторони, і шлях раптово відкрився, так і нині з жінками мироносицями. У великій турботі про те, хто дім камінь від дверей гробу, вони глянувши, побачили, що камінь відвалений, і вони безперешкодно вийшли у гріб. А те ж воїни, що сторожували гріб. Хіба вони не представляли собою непереборну перешкоду на шляху до гробу, ніж важкий камінь біля дверей гробу? Варта в цей час. Ще лежала, знепритомнівши переляку, або вже розбіглася по місту, щоб, заїкаючись повідомити людям те, що вуха людські від правочі Адама не чули. Нікого, хто міг би завадити жінкам, не було біля гробу, і нікого, і нічого не було біля дверей гробу. Але у гробі був хтось і вигляд був його, як блискавка, і одяг білий, як сніг. Юнак з вигляду, справді, ж ангел Божий. Жінки жахнулися і нахилили це до землі, бо страшно було бачити на земне ямище вісника Божого. Галашатая найдивинішої і найрандіснішої звістки на землі, відтоді, як занепала людина. Почали живитися від землі. Слова Матвія про те, що ангел Божий сидів на камені, відваленому від гробу, та Марка, що ангел був всередині гробу, анітрохи не суперечать одні одним. Жінки могли спершу побачити ангела на камені, а потім почути його голос всередині у гробі. Бо ангел не є щось тілесне, що насилу переміщається, однумидін може з'явитися, де хоче. А те, що Лука згадує про двох ангелів, а Марко й Матвій про одного, також не повинно пентежити вірне. Коли Господь народився у Вифлеємі, один ангел раптом з'явився пастухам, і ті налякалися страхом великим. Відразу за цим раптом з'явилося з ангелом сила Велика Небесна, 8-15 Можливо, легіони ангелів Божих були присутні на Голгофті при воскресінні Господа, так що ж дивного, якщо жінки бероносиці бачили то одного, то двох. Він же каже їм не лякайтеся. Ісуса шукаєте Назаряне на, на розп'ятого, Він воскрес, Його нема тут, ось місце, де його поховали були. Але йдіть, скажіть учням його і Петрові, що Він випередить вас у Галилеї. Там його побачити, як він вам говорив, величний ангел Божий спершу заспокоює жінок і відганяє від них страх та жах, щоб таким чином підготувати їх до незвичайної звістки про Воскресіння Господнє. Жінки спочатку були вражені, побачивши грім відкритим, а потім жахнулися, знайшовши у гробі не того, кого шукали, а когось, кого не очікували побачити. Чому ангел говорить так виразно? Ісуса шукає та Назаряни на розп'ятого, щоб не було ніяких сумнівів і хвилювань щодо того, хто Воскрес. Так виразно ангел говорить, як заради самих жінок, так і заради всіх майбутніх поколінь століть. З тим же самим наміром казує ангел і на порожний гріб ось місце, де його поклали були. Зайвим було говорити це жінкам, які своїми очима бачили те, що ангел виражає словами. Але не зайвим було сказати це роду людському, за який Господь помер і воскрес. Він воскрес, його нема тут. Найбільшу звістку в історії людства небесний вісник повідомляє так коротко і просто, як тільки можна собі уявити. Він Воскрес, його нема тут. Безсмертне воїнство ангельське, смерть Христова здивувала більше, ніж Його воскресіння смертних людей навпаки. Потім ангел посилає жінок повідомити цю радісну новину апостолам і Петру. Чому ж Петру? Безсумнівно, тому що Петро перебував у більшому сум'яті, ніж усі інші учні, і тому, що Петрові було довірено паси, мої вівці. Його, звичайно, мучила сові за те, що він тричі відрікся від Господа, і, зрештою, тік від нього. Вірність апостола Івана, з яким вони найближчі були до Господа, повинна була ще більше посилити у Петрові докори сумління, бо Іван не тікав, але залишився під Христом розп'ятого Спасителя. Чому ангел говорить про явлення Господа в Галилеї, а не про його більш раннє явлення в Єрусалимі і неподалік від Єрусалиму, там його побачити, як він сказав вам. Тому що Галилея була більше язичницьким, ніж ізраїльським краєм, і Господь хоче своїм явленням там, у землі язичницькій, показати учням своїх шлях свого Євангелія, головне середовище апостольських праць і створення церкви Божої. Ще й тому, що там з'явиться Господь не серед страху, в якому вони жили в Єрусалимі, але на волі, і не вночі та темрі. Але серед білого дня, щоб не казали у страху очі великі і гноблені страхом, збожеволію, що від нього учні бачили Господа Живого в Єрусалимі. Нарешті ангел Божий говорить про явлення Господа у Галилеї, мудро замовчуючи про його явлення у Єрусалимі, щоб вибити зброю з рук злісних безбожників, які інакше сказали, ніби учні бачили примару за навійнюванням ангела, тобто бачили Господа тому, що напружено його очікували. Чому, і, ангел, і Господь говорить саме про явлення у Галилеї? Тому що це явлення у Галилеї було найочевиднішим і найголовнішим. Там Господь з'явився не в домі при замкнених дверях, але на горі, явно і очевидно. Там, побачивши його учні, поклонилися йому. Там Ісус оголосив їм з великою відвертістю про владу, дану йому від Отця, кажучи дана мені ущака влада на небі і на землі. Про Воскресіння своїм, я вас випереджу у Галилеї прорік Господь. Тобто, як переможець, я вас випереджу в світі язичницькому, а ви йдіть за мною. І куди б дух не посилав вас на проповідь, дивіться на мене перед собою. Я буду йти попереду, прокладати вам шлях. І вийшовши, побігли до гробу. Від гробу, бо їх огорнув трепет і жах, і нікому не казали, бо боялися, чи на небі вони були, чи на землі. З ким вони говорили, що чули, Ш... таке і у шині не насниться. Тут же не сон, а реальність ясніше, ясніше, що це було наяву, Облашенний трепет, і страх, що охоплює людину, коли для неї відкривається небо. І вона почує голос із безсмертної, славної вітчизни своєї, істинної вітчизни своєї, справа чимала побачити одного з безсмертних ангелів Божих, справа чимала почути голос з безсмертних уст. Обличчя і шум усього світу, смертного і погибельного легше винести, ніж обличчя і глас одного з безсмертних. Створених перше створіння Всесвіту, блискучих вродою і юністю яскравих від візяснішої зорі. Господи, наскільки невимовна чудова слава Твоя, мовчанням і сльозами нам смертним легше висловити її, ніж язиком, і нікому нічого не сказали, бо боялися. Тобто нікому не казали подорожі. Нікому з ворогів і вбивць Христових, якими кищу весь Єрусалим, але звичайно, вони сказали апостолам, бо вони не сміли, не могли не сказати, коли це було заповідано їм безсмертним, як би вони насмілилися не виконати веління Боже. Таким чином, ясно, жінки сказали тим, кому і повинні були сказати, і нічого не сказали нікому з тих, кому не треба було говорити, і яких вони боялися. Ось так, дорогі мої, завершилося це ранкове недільне відвідування жінками-мироносицями гробу Христового, бідні гармати, якими вони хотіли зберегти вітління того, хто собою зберігає вітління небо, і якими вони хотіли намастити того, від якого небо пахне. Облаугодний Господи, єдині пахощі людської істоти, людської історії наскільки дивно ти винагородив ці віддані вірні душі, які не забули тебе і мертвого у гробі. Смироносець зробив ти їх благовісницями твого воскресіння і твоєї слави, чи не вони помазали твоє мертве тіло, але ти помазав їх живі душі єлеєм радости. Безутішні горлиці стали ластівками нової весни, плакальниці з твого гробу стали святими у царстві Твоїм небесним, їх молитвами, воскреслий Господи, спаси нас і помилуй, так, славимо тебе з Отцем і Святим Духом, Троїцю єдиносушну і нероздільну, нині і усі часи, і навіки віків. Амінь. Christos vos cres.